Глядачі і підписники, усім привіт! Якщо ви ще не підписані на канал, зробіть це зараз. Адже тільки підписники виграють призи у наших розіграшах. Сьогодні проводимо запланований розіграш, а також ще один розіграш до попереднього відео. І відповідно оголосимо чергових переможців. Розіграші було оголошено у двох відеопорівняннях плугів. Посилання на ці відео знайдете в описі до цього відео та в підкасті зверху. Нагадаємо, кожної другої п'ятниці на каналі Zeep з'являється агропорівняння сільськогосподарської техніки, в якому ви можете взяти участь та виграти приз. Умови розіграшу були наступні: підписка на канал Zeep та коментар під відео. Уважно! Підписки мають бути відкритими, щоб ми могли перевірити, чи підписані ви на наш канал. Доступною програмою Randomizer визначаємо автора випадково обраного коментаря. Перевіряємо підписку і вітаємо переможця. Повторюємо дії з іншим відео і також визначаємо переможця.
Бачите, канал без відкритих підписок. Ми не можемо перевірити, чи підписаний автор на наш канал. Тому шукаємо іншого майбутнього можливого переможця.
Нарешті, на екрані ви бачите щасливчиків, котрі незабаром отримують подарунки від команди Zeep. Наші вітання! Бажаємо усім гарної погоди, щедрих опадів та, звичайно, достойних врожаїв. Усім мирного неба над головою та все буде Агро Україна!